Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поглибимось у світ інновацій та військової інженерії, щоб розповісти вам захоплюючу історію танка Merkava, гордості і технологічної віртуозності Ізраїлю. Програма розробки танка Merkava була затверджена в серпні тисяча дев'ятсот сімдесятого року, незабаром після відмови Великої Британії продати Ізраїлю танки Чифтен. Роботи з проєктування очолив генерал-майор Ісраель Таль, що незвично для світової практики танкобудування. Таль був не інженером, а бойовим офіцером, учасником всіх арабо-ізраїльських воєн. У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого були побудовані два перших дослідних зразки. Перші чотири серійних танки були передані А О І у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, а в жовтні того ж року Merkava Марк один був офіційно прийнятий на озброєння. Перейдемо до характеристик танка. Броня. Танк Merkava оснащений композитною або раціональною модульною бронею. Головне озброєння танка. Merkava Марк один і два були озброєні ста п'ятиміліметровою гарматою ай ем ай ем шістдесят чотири, ліцензійним варіантом ем шістдесят вісім. Марк три, Марк три Дор Далет бі ей зет Казак і Марк чотири озброєні ста двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою ай ем ай, яка може стріляти практично всіма версіями західних ста двадцятиміліметрових гладкоствольних танкових боєприпасів, а також протитанковою керованою ракетою «Лахат». Кожна модель Merkava має два встановлених на даху кулемети калібру сім шістдесят два для використання командиром і заряджаючим, а інший встановлений спільно з основною гарматою. шістдесятиміліметровий міномет також встановлюється для стрільби димовими патронами або придушення вкопаних піхотних протитанкових груп. Всі танки Merkava оснащені дистанційно керованим великокаліберним кулеметом ем два Браунінг п'ятдесят, вирівняним з основною гарматою і керованим зсередини башти. Двигун. Дизельний двигун з турбонаддувом тисяча п'ятсот кінських сил. Підвіска пружинна. Ємність паливних баків тисяча чотириста літрів. Операційна дальність п'ятсот кілометрів. Швидкість по дорозі шістдесят чотири кілометри, по бездоріжжю п'ятдесят п'ять кілометрів. Характерною особливістю танка є розташування моторно-трансмісійного відділення в попередній частині корпусу, а в кормі розташований відсік, у якому можна перевозити десант, поранених або додаткові боєприпаси. Ця особливість перетворює Меркаву по суті на універсальну бойову машину, здатну виконувати роль і танка, і Б Т Р. Відсік має броньовані двері в кормі, що дозволяє екіпажу в критичних ситуаціях залишати танк іззаду.
Марк один, що експлуатується з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, є оригінальною конструкцією, створеною в результаті рішення Ізраїля Таля, і була виготовлена і розроблена для масового виробництва. Марк один важив шістдесят три тонни і мав дизельний двигун потужністю дев'ятсот вісім кінських сил зі співвідношенням потужності до ваги чотирнадцять кінських сил на тонну. Він був озброєний ста п'ятиміліметровою гарматою М шістдесят чотири, ліцензійною копією американської М шістдесят вісім, двома кулеметами сім шістдесят два міліметра для протипіхотної оборони і шістдесятиміліметровим мінометом, встановленим взовні, при цьому мінометник не був повністю захищений корпусом танка. Марк два був вперше введений на загальну службу в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, хоча по суті це те саме, що й Merkava Марк один. Він включав численні невеликі коригування в результаті вторгнення попереднього року до Лівану. Новий танк був оптимізований для ведення бойових дій у містах та конфліктів низької інтенсивності, з вагою та двигуном не більшим, ніж у Марк один. Марк два використовував ту ж саму ста п'ятиміліметрову основну гармату і кулеметами сім шістдесят два міліметра, що й Марк один, але шістдесятиміліметровий міномет був перероблений під час будівництва, щоб бути розташований всередині корпусу і налаштований для дистанційної стрільби, щоб усунути необхідність піддавати оператора вогню ворожої стрілецької зброї. Протиракетна сітка була встановлена для підвищення живучості проти піхоти, оснащеної протитанковими ракетами. У систему управління вогнем було внесено багато незначних поліпшень. Оновлені метеорологічні датчики, аналізатори перехресного вітру, термографічна оптика та підсилювачі зображення забезпечили більшу видимість та обізнаність на полі бою. Merkava Марк три був представлений в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і випускався до дві тисячі третього року. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік Merkava три на сьогоднішній день є найчисленнішим танком на передовій службі Цахалу. У порівнянні з Merkava два він модернізував трансмісію, силовий агрегат, озброєння та електронні системи. Найпомітнішим доповненням було включення ста двадцятиміліметрової гармати місцевої розробки ай ем ай. Ця гармата та більший дизельний двигун потужністю тисяча двісті кінських сил збільшили загальну вагу танка до шістдесяти п'яти тонн, але більший двигун підняв максимальну крейсерську швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Башта була перероблена для руху незалежно від танкового шасі, що дозволило їй відстежувати ціль незалежно від руху танка.
Було внесено багато інших змін, зокрема, зовнішній двосторонній телефон для захищеного зв'язку між танкістом і піхотою, що спішилася, модернізовані контейнери для зберігання боєприпасів, щоб мінімізувати приготування боєприпасів, додавання лазерних цілевказівників, включення модульної броньованої системи «Касак», призначеної для швидкої заміни та ремонту на полі бою, а також для швидкої модернізації в міру появи нових конструкцій та складних матеріалів. Merkava Марк чотири почав розробку в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а виробництво в дві тисячі четвертому. Про розробку модернізації було оголошено в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у військовому виданні «Бамачанех». Однак Merkava Марк три залишався у виробництві до дві тисячі третього року. Перші Merkava чотири були у виробництві в обмеженій кількості до кінця дві тисячі четвертого року. Це перший сучасний танк без люка заряджаючого в даху башти, оскільки будь-який отвір у даху башти збільшує ризик проникнення П Т Р К. Марк чотири включає більшу ста двадцятиміліметрову основну гармату попередніх версій, але може стріляти більш широкими різноманітними боєприпасами, включаючи фугасні протитанкові і диверсійні снаряди, такі як бронебійний стабілізований кінетично-енергетичний пенетратор саботажу, використовуючи електричний напівавтоматичний обертовий магазин на десять патронів. Він також включає набагато більший кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів для протитанкових операцій, найчастіше використовується проти техніки. Merkava чотири була розроблена для швидкого ремонту та заміни пошкодженої броні з модульною бронею, яку можна було легко зняти та замінити. Він розроблений таким чином, щоб бути економічно ефективним у виробництві та обслуговуванні. Він коштує дешевше, ніж кілька інших танків, що використовуються західними арміями. Merkava Марк чотири Барак надійшов на озброєння в дві тисячі двадцять третьому році. Танк має модернізований Trophy Епс, триста шістдесятиградусне покриття денною і нічною камерою для підвищення ситуаційної обізнаності, проекційний дисплей у стилі винищувача для командира танка та нові датчики, що дозволяють йому самостійно отримувати цілі та швидко вражати їх, а також має можливості радіоелектронної боротьби та передові системи обробки, системи прямої енергії, здатні перехоплювати безпілотники та крилаті ракети.
Ліванська війна тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Merkava широко використовувався під час Ліванської війни тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Танк перевершив сучасні сирійські танки, в основному Т шістдесят два, і виявився в значній мірі несприйнятливим до протитанкових засобів того часу А Т три «Сагер» і Р П Г сім, які використовувалися проти нього. Це було визнано значним покращенням у порівнянні з раніше найефективнішим основним бойовим танком Ізраїлю – «Центуріон». Ізраїль втратив десятки танків під час конфлікту, у тому числі кілька Меркави. У лютому дві тисячі другого року Merkava три був знищений придорожньою бомбою поблизу Нецаріма в секторі Газа. Танк був заманений втрутитися в атаку на конвой поселенців. Танк наїхав на важку міну приблизно сто кілограмів тротилу, яка здетонувала і повністю знищила танк. В результаті вибуху загинули четверо солдатів. Це був перший основний бойовий танк, знищений під час Другої інтифади. Другий ізраїльський танк Merkava два був знищений через місяць у тому ж районі, і ще троє солдатів були вбиті. Третій танк Merkava два був знищений біля переправи Кісуфім, коли один солдат був убитий і двоє поранені. Під час Ліванської війни дві тисячі шостого року було знищено п'ять танків Merkava. Більшість задіяних танків були Merkava три та попередні версії, лише деякі з танків, що використовувалися під час війни, були Merkava Марк чотири, оскільки до дві тисячі шостого року вони надійшли на озброєння в обмеженій кількості. Хезболла випустила понад тисячу протитанкових ракет під час конфлікту, як проти танків, так і проти піхоти, що спішилася. Близько сорока семи відсотків усіх танків та бронемашин, уражених протитанковими керованими ракетами під час конфлікту, зазнали певної форми бронепробивання. Merkava чотири використовувався більш широко під час війни в Газі, оскільки він був прийнятий Цахалом у все більшій кількості дві тисячі шостого року, замінивши більше версій танків Merkava два і три, які були на озброєнні. Одній бригаді Merkava чотири вдалося перетнути сектор Газа за п'ять годин без ізраїльських жертв. Командир бригади заявив, що тактика на полі бою була значно переглянута з дві тисячі шостого року. Тактика також була модифікована, щоб зосередитися на асиметричних або партизанських військових загрозах, на додаток до звичайних сценаріїв війни, для боротьби з якими в основному розроблялася Merkava. Цахал також використовував Merkava два і три під час цієї війни.
У грудні дві тисячі десятого року Хамас випустив протитанкову ракету А Т чотирнадцять «Корнет» по танку Merkava Марк три, розміщеному на кордоні Ізраїлю і Гази поблизу Аль-Бурейджа. До цього не підозрювали, що Хамас володіє такою передовою ракетою. Ракета пробила броню танка, але не постраждала серед його екіпажу. В результаті нападу Ізраїль вирішив розгорнути свій перший батальйон Merkava Марк чотири, оснащений системою «Трофі», уздовж кордону з Газою. першого березня дві тисячі одинадцятого року Merkava Марк чотири, дислокований поблизу кордону з Газою, оснащений системою активного захисту «Трофі», успішно зірвав ракетний удар по ньому, що стало першим оперативним успіхом системи. Жоден танк не був пошкоджений під час операції «Захисна грань». Танки Merkava Марк чотири М, оснащені системою активного захисту «Трофі», десятки разів перехоплювали протитанкові ракети та ер пе ге під час наземної операції. В ході операції система перехопила протитанкові засоби в основному «Корнет», а також деякі «Метис М» і ер пе ге двадцять дев'ять, довівши свою ефективність проти переносних протитанкових засобів. Визначивши джерело вогню, Трофі також дозволив танкам одного разу вбити протитанкову групу «Хамас». Геора Кац, глава сухопутної дивізії Рафаеля, заявив, що це був прорив, тому що це перший випадок у військовій історії, коли система активної оборони зарекомендувала себе в інтенсивних боях. За даними Цахалу, чотириста перша бригада, оснащена танками Merkava Марк чотири М, знищила від ста двадцяти до ста тридцяти бойовиків Хамасу під час фази наземних боїв операції «Захисна грань». У травні дві тисячі дванадцятого року Ізраїль запропонував колумбійській армії закупити танки Merkava чотири. Продаж включав двадцять п'ять сорок танків орієнтовною вартістю чотири з половиною мільйона доларів кожен і кілька Б Т Р «Намер». З огляду на загрозу розширення венесуельських збройних сил, це посилить колумбійські бронетанкові сили проти венесуельських танків Т сімдесят два. У липні дві тисячі двадцять другого року варіант броньованого мосту ей ві ел бі Merkava був доставлений філіппінській армії в рамках міжурядової угоди з Ізраїлем. А також Кіпр обговорює закупівлю Merkava Марк три та Марокко у дискусіях щодо придбання Меркави в рамках зусиль з просуванням та покращення ізраїльсько-марокканських відносин. Танк Merkava – це втілення інженерної майстерності та військового досвіду Ізраїлю. Його історія, дизайн та технічні інновації роблять його незамінним на полі бою та об'єктом пишної інженерної думки. А якщо вам сподобався цей відеоролик, то поставте лайк, підпишіться на канал та залиште коментар під цим відео. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей!